Віталій Баталій Шахів грає проти Коядін. Коядін, Коядін. Сербія. Рейтинг дві тисячі чотирнадцять. Реті. Ну, я йду, типа, норвезького захисту. Слон Д три. Не знаю. Дивний хід. Особливо після фіанкету, зазвичай на Д три слон стоїть так собі. Так. Я просто йду в структуру. Здається, краще було D взяти, ну добре. Просто слон тепер заважає пішечку D. Міг би сказати, що він мене перехитрив би, але ні. Цим ходом. Так, ну я просто нападу. Тепер він його піддасть. Ну і виявляється, що він зробив один хід, другий і розмінявся. Що це значить, не знаю. Так. Ну, давай еф чотири. Підірвем. М-м- якщо взяв, то що, конем візьмеш? Ні, пішаком. Хотів десь на аш три вдарити. Коня взяти, але поки що не візьму я його. Ну і поставимо туру поки на відкриту лінію, не знаю. Може Е шість він зіграє, до речі. Цікавий хід за нього, я б, мабуть, розглядав би такий хід. Щоб більш, більше захопити простору. Кінь, можливо, пройде потім на еф сім. Ні, він чомусь туди піде. Піде, піде, пішов. На пішечка напав. Добре. Захистив і напав на... Так. Тепер точно б'ю. Можна сказати, ферзя відволікли б, не хотів він повертатись слоном, щоб захищати пішачка. Це такий здвоєний пішак. На взяття я беру коня. Сюди. Не знаю, може просто Е шість, мабуть, піти. Укріпити тут. Так.
Ага, переведе сюди, сюди слончика. Я вже готовий вже віддати якість морально за цього слона і пішачка. Ні, пішачка я не хочу брати. Пішак тут він блокує, щоб білі не нападали на Е шість. Ну і потім, якщо що, слоном взяти все-таки по чорним полям піти. Так, цей хід ясно. три же чотири, ну я... Ні, ну це ясно, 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 ясно. Мені це ясно. А в нього, до речі, ходів нема в цього чувака. Ну, в коня, типу. Ну, треба грати же чотири, ну якось виглядає так собі. Я візьму, візьму, так. Турою просто. Короля ми оголили. Короля ми по... Пострижем зараз. І захистили, і напали. І тут захищено. Король поки що без пішакового прикриття. Позиція білих мені не подобається. Так, ну типа так, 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 і ти б'єш на Е шість. Ну воно тобі треба, ну ти мені скажи. Ферзя хочу перекинути. Можливо, навіть так. Подобейшн. Complication. Ідея взяти тут. Ідея взяти тут, поле бе вісім ми тримаємо. Тепер проблемки містера Серба. Мабуть, треба вже віддавати йому. Да. Віддавати якість. Далі то що? Турою, типа, потім так. Ні, турою тут висить. На жаль, так повинен грати.
Да, тура не може нікуди піти, поки що прожену ферзя якось. Можливо, якісь білі поля зараз пошахуємо тут. Наприклад, так, так. Потім, да. А він може повернутися ферзем. Так, це мені не дуже подобається. Що я можу, не знаю. Взяли, взяли. Він тут з'їсть, піде пішак, да? Навряд чи, навряд чи нам це треба. Я можу так піти, до речі. Да, так, мабуть, буде краще. Хочеш бий сам. Не б'єш, то ферзь відійде, буду погрожувати виграшем ферзя. п'ятнадцять секунд на барабані. Так. А, він ферзя зараз введе в гру. Ні. Давай шах. Такий шах. Під ферзя віддав. Ні, тут уже будемо за якусь... Ні, а може? Да, він іде сюди. Погано. Король відрізаний, це погано. А тут іще більш-менш. Шах погрожує, до, до речі. Так, якщо.
Один хід патований залишився. У короля. І мат. Туровий ендшпільок. Мені здається, в нього там була нічия, а може ні. Була і виграна колись у нього. Так, сімдесят точність, у мене сімдесят п'ять. Так, ну дебют окей. Такий собі розіграний у чорних. Ну, я все пробачаю. Такс. Да, Е шість виявився поганий хід, треба було просто пішка <clears throat> захистити. Після Е шість маневр слона є дуже сильний тут він. Фігура, яка коштує туру, я думаю. Ну, комп'ютер каже, так собі туру віддавати, але віддав, да. Це не поганий план його. Ну, ясно, що він хотів, типу еф три, жэ чотири, спіймати слона, але послабляється король, ну і по-друге, я просто коня з'їдаю. І мене позиція мені здавалась краще. Ну і по комп'ютеру мінус нуль чотири, нуль п'ять. До чорного короля важко якось дістатись, центр заблокований, тут навіть більша пішакова маса у чорних, у білих всі пішачки слабкі. Так. Була якась зажимова тактика, чи що ферзь Е три, наприклад, слон Е п'ять. А, пішачка вигравала. Окей. Просто перестроївся. Тура активізувалася, але тут тура одна сама. Нічого не може. Тут я йому дав шанс, мабуть, да? <clears throat> У нього був шах потім і ферзь залітає. Ну, зараз подивимося. Отут, да. Мат в три ходи. Тура вісім. Ну, окей, король сім. Ферзь сім. Да, і мат. Я потім бачив, що він сюди може пролізти, але думаю, ну може тут король якось втече, а не втече. Так пішачки стоять невдало, що король не втікає тут. Знову була ця тактика. Тут у мене вже мат в два ходи.
Ну, на жаль, часу не було багато, щоб це подивитись все. Тут еншпіль в мене був краще. Ну, мені здавалося, що через те, що король тут якось активізувався, що він може тут ходити і погрожувати матом. Мені треба тільки так, туди-сюди ходити. Але ні, чорних тут краще. А тут нічия. Тут королем. Тут він помилився. Прибрав не тут. Да, йому треба було королем зупиняти пішака саме. Ну, або ховатись за лінію пішака. Тут уже все. Ну і якби король встигає, допомагає турі. Ну, тут мат. Останній хід, останній мат.